Післясходовий контроль бур'янів – це не додаток, це основа старту врожаю. Однорічні злакові та дводольні бур'яни конкурують за вологу, світло і живлення з твоєю культурою. Саме для цього ми в себе в технології застосовуємо клатер від Дефенти. Системний післясходовий гербіцид, діюча речовина кломазон, всмоктується через листки, бур'яни і рухається всередині. Він порушує нормальний поділ клітин та ріст точки росту у бур'янів. Простіше кажучи, вони втрачають здатність рости і конкурувати, а їх розвиток пригнічується із середини. Препарат використовується по ґрунту або післясходово в посівах ріпаку. Для контролю однорічних, злакових і дводольних бур'янів. Бур'яни пригнічені на старті, культура має кращий доступ до ресурсів і розвиток іде рівномірно. Хочеш його замовити? Замовляй на сайті InterAgrolab.info або за номером телефону нижче телефонуєш менеджерам, які тобі допоможуть замовити цей препарат. Тож, гарного вам дня та успіхів!